В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивитесь програму «Головні новини Білої Церкви». Мене звати Дар'я Рубан. Вітаю вас. Вже триста сімнадцять днів Україна відважно протистоїть збройному нападу Росії та не вірить в обіцянки путінських терористів про так зване різдвяне затишшя. Вже другий день поспіль рашисти гатять по рятувальниках у деокупованому Херсоні. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич, один вогнеборець загинув, четверо поранені. Загалом за добу Херсонщину обстріляли майже шістдесят разів, внаслідок чого загинули дев'ять людей, одинадцятеро поранені. Натомість українські військові гідно стримують лють ворога по всій лінії фронту.
За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка, Макіївка і Площанка Луганської області та Спірне, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Первомайське, Мар'їнка і Побєда на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено.
Потрійне Д Т П у центрі Білої Церкви. Напередодні ввечері на бульварі Олександрійський неподалік парку Шевченка зіткнулись три автівки марок Б М В, Мерседес та Фольксваген. Водій останнього став винуватцем аварії, адже не дотримався безпечної дистанції та втаранився у Б М В. Той, у свою чергу, в'їхав у Мерседес. Дивом обійшлося без жертв. На порушника патрульні наклали штраф. Від початку війни на Київщині прийняли понад триста тисяч переселенців. Про це зазначили в обласній військовій адміністрації. Найбільше людей приїхало з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Для їх проживання на території Київської області розгорнули тринадцять модульних містечок. Також прихисток співвітчизникам надають небайдужі люди, за що отримують компенсації від держави.
Із самого початку збройної агресії в комунальних закладах Київщини проживали двадцять п'ять тисяч вісімсот переселенців. три тисячі сімдесят шість з них досі перебувають у підготовлених для цього місцях. Жителі Київщини теж небайдужі до чужого горя, активно долучаються до програми «Прихисток». Наразі в себе вдома розмістили сімдесят вісім тисяч сімсот вимушених переселенців. Дякую кожному, хто долучився до допомоги нашим людям та продовжує це робити. Ворог може зруйнувати житло, знищити майно, проте йому ніколи не вдасться позбавити українців людяності, жертовності та взаємодопомоги.
Виробничий брак, недобросовісні постачальники, невідповідність складу тканини затвердженим техумовам для військової форми, а також корупція мають суворо присікатись в нинішніх умовах. Нещодавно нашому телеканалу стало відомо, що білоцерківські добровольці отримали зимові комплекти однострою. Та замість того, щоб подякувати владі за турботу, захисники змушені писати скарги. Чому такі теми не можна замовчувати? Дивіться у сюжеті.
Пошита з галімого матеріалу і похабно. Розумієте, похабно пошита, вона як тюбітейка пошита. Подивіться, просто як тюбітейка.
Тонка тканина, нерівні шви та неякісний пошив – ні, це не історія про погані брендовані речі, а реалії військових добровольчих формувань територіальної громади Білої Церкви. Від початку повномасштабного вторгнення чоловіки стоять на захисті стратегічних об'єктів, блокпостах та виконують низку оборонних завдань задля спокою містян. Тож з приходом холодів підрозділи потребували зміну літнього одягу та взуття на зимові комплекти. Таким забезпеченням має займатися місцева влада. Та замість того, щоб ще на початку осені взяти за нагальні потреби, білоцерківські чиновники кинулись думати про це лише на початку зими. Відповідні тендери на Прозоро у грудні оголосив виконком на закупівлю військової форми, а саме вологозахисних курток, штанів, флісових кофт, шапок, термобілизни та черевиків з високими берцями. Загалом кожного по чотириста п'ятнадцять штук на суму майже чотири мільйони гривень. Але коли добровольці отримали однострій на руки, не змогли стримати емоцій, якість речей була жахливою.
Дали кошти, будь ласка, за три тисячі гривень купіть ботинки. Вони за три тисячі гривень купили ці ласти. Ну, блін, ну я так не роблю, це ж гроші, які ми платимо, я плачу податки, у мене брат виробництво, в нього платить податки. В нас в організації маса людей, які платять податки. За наші податки нам купили це гівно, і вони кажуть, ну що, то носіть. Що значить носіть? То ми сьогодні хочемо, щоб е, влада, я звернувся до мера, звернувся до депутатів, звернувся до е, правоохоронних органів і попросив, будь ласка, виясніть, ви дали кошти? Хто ними розпорядився і як? Тут не треба бути спеціалістом. І тут не треба бути спеціалістом, щоб побачити, що це порушення закону. Його вже порушили, тому що все написано одне, а зробили зовсім інше.
У тендерній документації чітко вказані критерії та розміри товару. Зокрема, форма має бути теплою, цупкою та водонепроникною. Натомість, як стверджує начальник штабу Едуард Чаплигін, половина з потрібних вимог не співпадає з реальністю. Перевіряємо особисто це на прикладі флісової кофти.
Рукава повинні регулюватись ліпучками. Тут ліпучки.
В умовах прописано.
Угу. Колір.
Колір хакі олива, тобто колір він відповідає по функціям. Беремо ось фліску, да, дивіться, карман. Він зроблений наїскось. Ви сюди нічого не покладете. Якщо беремо іншу нормальну, карман робиться тут. За рахунок цієї тканини це йде другий, друга фліска, другий шар.
Ось видно, бачите?
Тобто карман повинен ось бути. Тут нашивка. Один колір, інший.
Ось, бачите?
Оце все карман.
Оце карман, бачите?
Угу.
Воно так має бути.
І він,
Людина сюди може покласти що завгодно.
і це другий слой флісу.
Дивіться.
Разом з неякісною формою прийшло і взуття. Як бачимо, на ньому не вказаний жоден виробник, а самі берці пошиті з дешевого матеріалу. Ба більше, як скаржаться військові, черевики маломірні та зовсім незручні для несення служби.
У мене болить нога уже, я тільки взувся, вона вже болить. От. Е, так само всі наші хлопці, якщо у Сенічки е, сорок четвертий, він зараз в сорок п'ятому єлі ходить, ну може розтовче їх. Ну знову ж таки, вдарить мороз і все.
Схожа ситуація зі штаньми, які нібито мають не пропускати вітер та холод.
Штани, оці, що видали, зараз ми покажемо їх, немає на дворі вітру, немає на дворі морозу, легкий подув вітру, воно продуває навсквозь, ногою то відчуваєш. Учитує те, що є і от зверху оболочка тряп'яна, є всередині фліс. Цей фліс наскільки низькоякісний, що він взагалі не тримає тепла. То просто продувні штани, ну, які мож-, можна носити літом, але далеко не зимою. А якщо вдарить мороз, то я би, я завжди казав, запропонувати тим людям, які замовили ці штани, щоб бійці носили, ходили по там, цілу добу, людині треба відбути на вулиці. Хай люди, ті, які поставили ці штани, одінуть їх і просто навіть в таку погоду пробудуть добу на вулиці.
Також, за словами чоловіків, ціна, до прикладу, ось такої пари взуття у документі зазначена як три тисячі гривень, але насправді в інтернеті схожі берці у закупці коштують лише одну тисячу. Куртки також залишають бажати кращого, бо якість їх у порівнянні з натівськими стандартами жахлива та ще й пропускає воду. Один з тих, хто на сесії Білоцерківської міської ради постійно порушує проблеми добровольчих формувань, є Дмитро Киришун. Аби дізнатися, як надалі вирішувати такі проблеми з неякісним однострієм, ми звернулись до нього за роз'ясненнями.
Це потрібно і перевіряти. Де є, ви ж самі розумієте, деяка форма може рватися, деяка не рватися. Я думаю, нема проблем взагалі цю форму віддати виробнику, він її замінить без проблем. Я думаю, що навіть до цього не доходили і не зверталися. Ви знаєте, що до військових зараз ставлення у нас в країні добре, і немає таких людей, немає таких підприємців, які б не пішли на зустріч і не змінили цю форму. Я думаю, ну, це, це питання вирішується.
Як запевняють військові, відповідний запит до міської влади вже надіслали, аби можновладці розібрались у цій ситуації та змусили недобросовісних виробників або перешити одяг та взуття, або повернути гроші до міського бюджету. Наразі поки відповіді від Геннадія Дикого захисники не отримали. Тож наш телеканал слідкуватиме за цією історією, аби не дати нелюдам нажитися на війні. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Серед армій світу Україна посіла п'ятнадцяте місце зі ста сорока п'яти країн. Відповідний рейтинг опублікував Global Firepower. Зазначається, що в дві тисячі двадцять третьому році індекс сили зе ес у сягає нуль цілих двадцять п'ять сотих. Минулого року ж наша держава перебувала на двадцять другій сходинці. У рейтингу наші військові піднялись через те, що продовжують захищатися від рашистів, а також мають високу фінансову та матеріальну підтримку Заходу. Поруч з Україною в рейтингу є Єгипет та Австралія. Перші місця в переліку посідають армії С Ш А, Росії, Китаю, Індії, Великої Британії. Прикметно, що Ер Еф надалі посідає друге місце в рейтингу. Чи погоджуються білоцерківці з цим? Послухаймо.
Та ви що, це про це мови не може бути.
Ну, на даний момент я сказав би, що так як нас, е, у нас постачається зброя, так як вона постачається, я б сказав би, на гуманітарних, то ми дійсно вийшли на вищий уровень. А сказати точно, на якому ми рівні, то я не можу, тому що статистику я не відслідковую.
До войны э, многие думали, и американцы в том числе. Ну а сейчас эта армия показала, на что она способна, как она оснащена, какая у нее боевая готовность. В общем, с худшей стороны. И слава богу, большое спасибо офицерам российской армии, что они ее разворовали. Все так говорят, это не только я. А наши хлопцы-герои. Низкий им поклон.
Нет. На данный, на данный момент нет. Потому что мы пользуемся услугами Запада, а они не пользуются. Ну, за, за исключением этих иранских вот, этой вот фигни вот этой вот. А так и по количественному составу, и по качественному, не знаю, но на одном уровне и близко и быть не может.
Ну, дивлячись на те, що вони роблять, то на останнє. Як і по рейтингу, так і по життю. З тих часів, коли я служив в армії, все набагато і змінилося. Ми ще служили на радянський манер, а зараз люди йдуть якби, ну, в душі, від серця захищати свою батьківщину.
Свято потрібне кожному, а особливо дітям. Напередодні Різдва Христового волонтери організації Let's Do It Ukraine привітали переселенців з прийдешнім. Зокрема, сто дітей та їхні родини отримали іграшки та продуктові набори для приготування святкової вечері. Така допомога їжею переселенцям з Херсона, Запоріжжя, Краматорська, Бахмута та інших міст стала можливою завдяки отриманому гранту. А ось подарунки малечі передали небайдужі з Іспанії. Аби цей день не був схожим на інші, у волонтерському штабі біля ялинки діти співали пісні, а також їх розважали анімацією.
Задача була така: дитина приходить до мішки Теді і розказує йому віршик або пісеньку. Ведмедик це приймає і відпускає дитину до ялинки. І дитина сама обирає той подарунок, який вона хоче. Тобто не ми їй нав'язали те, що ми хочемо їй подарувати, а у дитини є вибір, тому ми заборонили батькам: відійдіть, діти знають, чого вони хочуть в житті, дайте їм волю бути самостійними. Це діти, які залишились без дому, у них немає тут друзів, у них е, вони починають нове життя. Хтось перейшов в Білоцерківську школу, хтось залишився онлайн, вчиться в своїй Миколаївській, Краматорській чи Бахмутській школі. І для них це якесь таке маленьке ком'юніті, де вони можуть один одного побачити і, і побачити, що вони не одні в цьому світі, що а ми, в свою чергу, як приймаюча громада, намагалися зробити якесь свято, щоб діти знали, що ми їх любимо.
Діти дуже емоційно радіють, подарунки дуже файні, хороші. І це велика допомога для нас, тому що ми не в змозі купувати подарунки такі їм. Ну і за допомогу продуктову велике дякую.
Очень неожиданно и очень вам благодарны, дети очень рады, приятно. Мы из Запорожья приехали месяц.
Як взагалі приймають, чи подобається тут?
Подобається. Місто у вас дуже гарне.
Сьогодні за юліанським календарем православні відзначають святвечір. Також завершується найдовший піст. А після сходу першої зірки за одним столом збираються рідні та близькі. Цей час віри у здійснення мрій та загадування найщирішого бажання. А воно у нас одне на всіх – перемога. В ефірі телеканалу «Еспресо» про головні новини Білої Церкви вам розповідала Дар'я Рубан. Дізнаватися про події в місті першими ви також можете, підписавшись на наші сторінки у соцмережах. Зичу вам відсвяткувати Різдво Христове у колі рідних. А нам усім спокійних вихідних без повітряних тривог, мужності та сили українським військовим. До зустрічі!